Що ж мені сподобалось в жовтні, та не тільки. Вже друге відео підряд з якимись фаворитами, на позитивних вібраціях, на позитивних вайбах. Нічого не можу з собою зробити. От хочеться, такий в мене настрій. От хочеться мені сьогодні от сісти так на кухні, на такому домашньому трошечки вайбі і поговорити з вами про те, що мені сподобалось, поділитися якимись знахідками. Тут буде не тільки косметика, догляд, також фільми, музика. Коротше, багато чого різного, чим мені хочеться з вами поділитись і розповісти, поділитися своїми думками. Як завжди, перед початком відео я нагадую, що ви можете поставити лайк авансом, якщо вам відео сподобається. Лайк залишиться, мені буде дуже приємно, а якщо ні, ви завжди можете його прибрати. Поїхали. У мене тут, як завжди, ось ця чарівна коробочка, в якій у мене різні засоби. У мене тут сьогодні і догляд, і косметика. Коротше, хочеться багато про що поговорити, і будемо йти по порядку. Я думаю, що я буду починати з пробника. З пробника <laughs> я і почну. Коротше, з догляду. Я замовляла пінку від 380 чи 380 від українського доглядового бренду. І вони мені разом з цією пінкою надіслали тестери. І тут був ось цей легкий крем для обличчя, oil free, з скваланом, з зеленим чаєм, з ніацинамідом. Коротше, як бачите, тут вже тестера на папірчику цьому немає, тому що все, я його використала. І мені він дуже сподобався. Я б реально, я захотіла собі повноцінний, повний формат, тому що оцей ще не тестувала, тут він типу ультра rich, ультра зволожуючий, протестуємо його трошечки пізніше, тому що все, почалась осінь, почалась ера, як я її назвала в інстаграмі, сохне все, пече все. І от нарешті <laughs> мої руки дібрались до більш потужних зволожувальних засобів, ніж влітку, тому що в мене і шкіра на тілі, і губи, і руки, і все. На руках взагалі, я думаю, що багатьом знайомо, коли від холодного вітру, від морозу починаються, коротше, такі червоні кірки, не знаю, як це правильно назвати, просто сильні почервоніння, ледве не до крові на руках. Так от, це моя така проблема, тому я буду багато говорити про кремчики цією зимою і цей кінець осені так точно. Бо я вам хочу показати ось цей кремчик від Нідлі, це вже моя друга упаковочка, це крем з пантенолом, їхній Water Gel. Коротше, гелевий кремчик, сьогодні я не вмію розмовляти. І я його взяла другий раз, тому що мені дуже сподобалася його така легка гелева формула. Це, знаєте, щось середнє між гелем алоє і прям дуже таким густим щільним кремчиком. От мені дуже подобається ця така формула, і він класно зволожує. Легенько, але для мене мені цього вистачало повністю літом і початок осені. Я продовжую ним користуватись, тому що не завжди хочеться прям чогось сильно-сильно потужного. Це прям для мене топчик. Єдиний мінус — це його пакування. Воно таке, я не знаю, що це, як правильно назвати цей матеріал, ну, металеве. Коротше, воно дуже-дуже цупке. І за рахунок цього, коли продукту залишається дуже мало, єдиний варіант – це розрізати пакування. А мені вже рекомендували купити таку кліпсу, не знаю, як правильно це назвати. Коротше, штука, яка буде допомагати цей продукт далі видавлювати або підрізати і закрити. Коротше, варіантів, як його потім Звідти діставати дуже багато і, на жаль, ним треба користуватись, тому що пакування – це мінус. Але воно, звісно, естетичне, красиве, кайф. Так от, ось цей кремчик, він легенький, а цей трошечки потужніший, трошки щільніший. І от коли в мене дуже часто шелушиться ось ця зона, де ніс, я прям закохалась, тому що я почала ним це все діло намазувати всі ділянці, воно дуже швидко, дуже класно загоювалося і прям відчувався оцей ефект зволоженої шкіри. Коротше, приємний кремчик, мені сподобався, хочу спробувати ще в повнорозмірному форматі, тому що мініатюрки все ж таки було трошки мало. А ось цей Ultra Rich, ультразволожуючий, потестую трошки пізніше, також поділюсь з вами враженнями. Сироватка від It's 3 з гіалуроновою кислотою. У мене її залишилось буквально менше половини. І мені вона сподобалась, і я, в принципі, зацікавилася цим брендом після цієї сироватки. По-перше, дуже класне пакування в склі, воно зручне, у нього, типу, нормальна піпетка плюс-мінус. От, єдине, що я тепер не знаю, куди діть своє бажання спробувати ще купу сироваток у цього бренду, тому що реально прикольна сироватка, вона має легке зволоження. Мені дуже сподобалось наносити цю сироватку також під тон, тобто готувати шкіру з цією сироваткою. Мені дуже подобалось брати цю есенцію сироватку і наносити потім ось цю базу від nyx зелену. Воно прям прикольно мечилось один з одним і виходило прям дуже таке класне, глянцеве, таке зволожене покриття, на яке дуже класно потім наносився тон, і все це виглядало. Коротше, мені сподобалася сироватка, я її брала і в роботу. На собі мені вона подобається. Я б її повторила з задоволенням, дуже непоганий продукт. Єдине, що, як на мене, її ціна трошечки кусається, тому що, в принципі, такий формат просто сироваток з гіалуроновою кислотою на ринку досить багато, і вони є бюджетніші, і приблизно з такими ж властивостями. Тому от єдине, що, ну, ця ціна трошки, типу, як на мене, за такий продукт, не те, що не виправдано, але якось, не знаю, коротше, мене викликає, типу, от єдине, це її ціна, і все. А знаєте, чого викликає такі сумніви ціна? Тому що в мене була гіалуронка від Q&A, і це була найкраща гіалуронка, яку я пробувала, найкраща сироватка з гіалуроновою кислотою. Просто в мене вже було потім баночок 5, і я захотіла її змінити, і ця штучка мені теж сподобалась, вона трошки по-іншому на моїй шкірі працює, але також добре, і тому, типу, я звикла, що я купую сироватку з гіалуроновою кислотою за 300 гривень, і тепер, типу, я така, майже 800 гривень, о боже, о ні. Next – це міцелярка від Simple. Я користувалася дуже довго біодермою, і мені дуже подобається ця рожева міцелярка від Біодерми, це просто моя улюблена міцелярка ever, я її обожнюю. Але в якийсь момент я думаю, блін, спробую я оцю від Simple. Настільки багато я її бачу в Тіктоці, що мені прям стало супер цікаво. Я її використала, ну, не дуже багато, але я зараз користуюсь нею майже кожного дня. І я можу сказати, що це доволі good варіант серед бюджетних. Вона мені не робить ніяких проблем. Я дуже часто знімаю макіяж очей цією міцеляркою. Мені нічого не пече, мене не сипить в неї. Я, звісно, міцелярну воду потім змиваю.
Тому, типу, для мене це як перший етап зняття макіяжу, особливо макіяжу очей, тому що я часто використовую каял, я часто використовую гелевий олівець, який стійкий і який прям зафіксовується, у кого було олівчики ламель, і він фарбував собі міжвійку, а потім вимивав її декілька днів, той зрозуміє. Так от, оця міцелярка, як на мене, дуже not bad. Ну, типу, і, звісно, біодерма і ця — це небо і земля в плані ціни, і біодерма, вона, як на мене, трошечки краще справляється зі зняттям макіяжу, ця наче трошечки на рівень слабкіша, як на мене. От, але за, господи, 100 з чимось гривень це просто perfect міцелярка, і мені вона <laughs> реально сподобалася. За таку ціну це реально класна штука. Тому ставлю лайк в цьому місяці, використаю всю, подивимось, побачимо. Поки подобається дуже. У мене сьогодні <laughs> багато продуктів для губ, тому що я думаю, ви знаєте, що це зараз пішов цей тренд а-ля чисте обличчя і червона помада, тільки там без вій, просто брови, макіяж обличчя і помада, червона без макіяжу очей. І якось у мене <laughs> пішов тренд на олійки, на бальзами з кольором, от літом. Я теж любила ці продукти, але чим ставало більш холодно, прохолодно, чим нижче ставала температура, тим більше я використовувала таких продуктів. Просто. По-перше, це, звісно, тому що в мене ще дуже сохнуть губи. Тому у мене в арсеналі в кожній сумочці у мене лежить щось з цих продуктів, щось одне з цієї четвірки. Зараз покажу. Почну з nyx. Це їх Slick Click бальзамчик, який в ось такому форматі. І це їх Fat Oil продукт. Як завжди, виходить сонце, коли я знімаю відео, починається ремонт у сусідів. Nothing new. Так от, ці олійки від Fat Oil, я обожнюю червоний відтінок, обожнюю такі темно якісь коричнуваті, 08 там, здається, гарний був відтінок. Чесно, не згадаю, тому що я порозкидала їх всюди, і оце вам те, що я десь у мене тут поряд лежало, я вам його показую. Класно зволожує, класно виглядає на губах, гарний легкий відтінок. Я 100-500 разів про них казала, тому не бачу сенсу довго зупинятись. Те саме і про Slick Click, також бомбовий бальзам, мені дуже подобається 0,11 та 0,12 такі темні відтінки. Класно виглядають в ліп-комбо, дуже класно працюють і зволожують губи, що також дуже важливо. Моя улюблена олійка для губ, от ту, яку от у мене тягнеться рука найчастіше, це Lamel Let's Glaze. Ох, кожного разу, коли я роблю з нею ліп-комбо, особливо з цією червоною, кожного разу я отримую запитання в коментарях, що на губах таке сяюче, що за ліп-комбо, тому що вона дуже класна. Мені дуже подобається, як вона відчувається на губах. Вона, знаєте, Fat Oil, вона більш така густіша. Ця дає менше зволоження, ніж Fat Oil, тобто вона менш щільна, але мені дуже подобається, як вона виглядає на губах. Вона дуже приємно пахне, але не нав'язливо, що для мене дуже важливо. І при цьому вона, як олійка, що не диво, на мені доволі стійка. Вона прям тримається так хорошо. І зволожує також непогано, і мені реально зараз дуже сильно вона заходить, вона зі мною просто всюди. Якщо я розумію, що в мене немає жодної олійки в сумці В кишені, я просто, у мене починається паніка. Те саме можу сказати про Passion Glaze від Elen Pro. А ви вже також чули мої відгуки на цей бальзам від Elen Pro з відтінком. Дуже багато класних відтінків в лінійці, дуже красиво все це виглядає. Там є відсоток сквалану, здається, в складі. Вона реально дуже not bad зволожує, як для подібного формату продукту. І відтінки класні, відтінки реально дуже красиві. Там є і такий яскравий червоний, і щось супер нюдове, супер ніжне, і також дуже класно доповнюють lip combo. Кайф. Далі по темі губ це олівчик від Glambee, 209 відтінок, це їх гелевий оцей формат олівчику, Lip Liner Satin. Я чогось пропустила той момент, коли пішли ось ці... Я жила в моменті, коли я слідкувала за Glambee, за тим, що у них виходить, бо зараз трошки я зникла з Єви, я дуже рідко до чогось стала заходити, і просто поки немає якихось цікавих запусків, як на мене, не у Патрісі Лідо, не у Glambee, тому я там рідко буваю. І от я зайшла за якимись умовно ватними дисками, не згадаю, і я просто підійшла і побачила там відтінки олівчиків 209, 210. А я перестала з ним слідкувати на 206-му відтінку, типу, далі я в своїй Єві не бачила, типу, інших відтінків. І ось цей 209-й, боже, це богемний олівчик. По-перше, це коричневий, він доволі темний, і він такий, знаєте, на мені він прям нейтральний, красивий коричневий відтінок. Мені дуже зайшов цей відтіночок. Він наче трошечки з теплинкою, але на моїх губах він виглядає більш нейтральним. Це ідеальне lip combo, про яке у мене запитують просто <laughs> дуже багато людей, коли я його роблю. Чи в інстаграмі Директі, коли якщо я в сторіс нафарбуюсь так, чи в тіктоках, в інстаграмах, в коментарях, якщо десь я його використовую. В Ютубі мене запитували, коли я знімала з ним відео. Дуже часто запитують про це lip combo. Просто ось ці два продукти. Кайф. Помада від Maven. Я вже неодноразово вам показувала ці помади, казала, що вони супер класні, їх можна купити в магазинчику Вродлива. У мене відтінок Буена. І відтінок Бет мені дуже подобається, але цей відтінок Буена — це дуже красивий, також доволі темненький, не всі такі відтінки люблять, але на губах, як на мене, якщо розташовувати, все виглядає дуже красиво. Дуже красивий, коричневий такий нюд з трошечки теплинкою, такий от він, не знаю, благородний, цікавий, красивий. Помада сатинова, вона не наглухо матова, вона не прям глянцева. Це щось таке приємне, я не знаю, і це пакування металеве, на магніті. Ніколи не скажеш, що вона взагалі стільки коштувала. І формула, і відтінок. Коротше, дуже полюбила цю помаду, дуже подобається. Конечно же, Суперлок від Maybelline. Ось цей клей для брів. Я його використала майже повністю. У мене його тут майже немає. Дуже класний гель для брів. Мені сподобалось його використовувати. Кожного дня його використовувала. Дуже зручний маленький пензличок, зручний формат пакування. Єдине, хочеться його побільше, тому що чуть-чуть мало, знаєте. Трошечки хочеться, щоб надовше вистачало. От, скільки тут взагалі мілілітрів?
7 мл продукту, але я не можу сказати, що прямо на дуже довго вистачає. Коротше, оця малесенька щіточка дуже зручно профарбовує брови. Мої брови він тримає. Якщо не наносити забагато, то не створює оцих якихось, знаєте, біленьких часточок на бровах. Коротше, для мене поки що однозначно лайк, дуже вдалий продукт від Maybelline для брів, просто клас. І ось ця густа формула дозволяє прям, знаєте, волосок до волоска викладати брови, що супер-супер класно і приємно. Трошки розбавимо цю косметичну всю історію пензликом. Це пензлик від Vops W3553. Це форма, цей розмір, це сама бездоганність. Я обожнюю ним наносити бронзер, рум'яна. Він просто от він ідеально по формі, по розміру, просто ним дуже зручно користуватись. Єдиний мінус цього пензля — це те, що трошечки, як мені здається, після миття трошечки ворса полізло. Господи, злякалась. Трошечки ворсу полізло, але не критично, тобто це good з ним, він не полисів, просто трошки от ворсинок повилазило, і все знову добре. І, блін, і мені ж хочеться ним зараз себе торкатися. Він дуже приємний дотик, він дуже м'якенький, в нього форма взагалі ще більш плоскіша, просто його бажано сушити в сіточці. Зараз в мене просто посушився ось так, але дуже класна форма. Я прям цей місяць кайфую від цього пензлика і взагалі з кінця літа, напевно, просто дуже часто його використовую, і мені дуже-дуже зручно, комфортно і швидко все наноситься з ним. Знову таки, звісно ж, Cosmic Brushes. Палетка, на яку був огляд. Я не знаю, чому ви її не подивилися, чому вам не так цікаво дивитись у мене на каналі Cosmic Brushes, тому що палетки дійсно варті уваги. Я дуже хочу ще, тому що це дійсно дуже красиво, просто тупо цукерочка, дуже beautiful, і мені дуже подобається, як працюють ці тіні. Я ніяк не можу сісти і зробити собі якийсь прям макіяж, якийсь для фоточки, інстаграмчик з цією красою, тому що, ну, how beautiful! Дуже красиво, дуже красиво. Я її відкриваю, я не можу її закрити, тому що мені просто подобається на неї дивитись. Коротше, ідіть, дивіться огляд, у мене на каналі він є, обов'язково його перегляньте, кому цікава така пастельна гама. Подивіться про цю палетку, не пошкодуйте і захочете її собі, я вам відповідаю. По парфумам у мене тут з'явилось дещо цікаве. Це новий запуск від 13 Parfums. Це Fearless, їх новий аромат. І чесно, знаєте, якщо я завжди могла <laughs> описати аромат якимось типу місцем, де я знаходжусь, і його от відчуваю, то це я не можу описати. Я реально не можу вам охарактеризувати, що це. Це щось замшеве, це щось деревне, трошечки ванільне, трошечки з квітами, бергамотом. Воно таке, воно цікаве. Він дуже теплий і дуже такий, знаєте, наче охоплює тебе. І мені дуже подобались відео, які робили 13 Parfums, рекламі на своїй сторінці. Він реально такий містичний, цікавий, загадковий. Я надихалася цим ароматом і робила образ відьми в своєму тіктоці. І я дуже люблю деякі аромати, мені дуже подобається Skinny Dipping. Його мама моя взяла на інтершармі, коли ми були, вона взяла одразу повний розмір, тому що мені він так пахне грейпфрутом смачно, він реально дуже смачні, дуже такі Соковиті і, не знаю, жіночні, такі вони якісь класні, цікавий також аромат. У мене до всіх їх ароматів хочу сказати слово "цікаве". У мене був Good Karma, літній їх запуск. Він тупо цитруси, от просто цитруси. І Mad About You у мене був, і от Color Boom, і Skinny Dipping — це, напевно, два таких улюблені мої. Але я розриваюсь між ними і Good Karma, тому що Good Karma — це тупо прям цитрусовий цитрус. Я не знаю, вони дуже пахне так свіжо. От, а цей Fearless, я ще хочу його поносити, відчути, тому що для мене щось таке цікаве, загадкове і незвичне, ні на що не схоже. Якщо ви ще не пробували 13 Parfums, я не знаю, чого ви чекаєте, тому що в них є 3 мл, є 10 мл і є повний розмір 30 мл. А ще вони подарували вам промокод на знижку моїм підписникам. Я одразу кажу, що цей промокод не надає ніяких мені бонусів, це тільки знижка для вас, хто це раптом переживає. Також в описі можете знайти лінк на їх офіційний сайт. У них також є свічки, є дифузори з їх ароматами. Коротше, ви там знайдете для себе щось обов'язково. Я вам щиро рекомендую передивитись до цього бренду парфумів, тому що в мене вже досить багато ароматів їх було. Я вам хочу сказати, що це дійсно щось цікаве, нішеве і дуже прикольне. От, коротше, класний бренд української парфумерії. Зараз я тестую їх новий аромат. Так що побачимо, що я про нього ще, можливо, колись скажу. Ви б знали, як у мене зараз сіпається око від того, що роблять ремонт. Я розумію, що ремонт — це окей, але <laughs> не тоді, коли я записую відео. І знаєте, що я вам скажу? Що з косметикою все. Ну, тобто, я зрозуміла, що я дуже мало тестувала чогось такого, що я прям би хотіла відібрати в цей мій улюблений топ, тому що, в принципі, я дуже мало чого купую. Давайте будемо чесні, я купую мало косметики, тому що мало якихось цікавих запусків. Я розумію, що я не бачу сенсу витрачати купу грошей, тому що у мене вже є багато косметики, і більшість того, що я тестую, це те, що мені надсилають, дарують, ще щось. І я реально рідко коли щось купую, купую, якщо мені прям дуже цікаво. От, скоро, до речі, буде огляд на одну, сподіваюся, цікаву палетку, тому не пропускайте. Також мені хотілося б зробити, до речі, все обличчя якимось брендом. Наприклад, nyx, я вже доволі давно намагаюся зібрати їхню косметику для того, щоб потестувати все разом з вами таким одним цільним відео. Побачимо. І реально я зрозуміла, що, наприклад, у мене немає по кожній категорії там тон, консилер, пудра, якихось нових продуктів, які я готова вносити кожен місяць, тому що, будемо чесні, кожен місяць ми стільки косметики не купуємо. Тому така вижимка сьогодні з цього всього до прям таких продуктів, що я реально, от мене вау від них, і вони мені дуже подобаються. Я подивилась нещодавно "Час жити", We Live In Time. Ви бачили Ендрю Гарфілда, ви бачили Флоренс Пью. Я не могла не вставити цей фільм в цей свій сьогоднішній топ, тому що мені тут не вистачає зараз чашечки кави або чаю, тому що, ну, ми такий вайб домашніх зараз просто посиденьок з подружкою, коли я вам це все розповідаю, просто капець. Коротше, We Live In Time, він не всім сподобається, тому що, типу, це супер передбачуваний фільм, там супер передбачуваний сюжет, там немає якогось екшену, бойовику, різких сюжетних поворотів. Але це тупо фільм про післясмак, це тупо фільм про думки, про якесь от, не знаю, ти після нього виходиш, тобі хочеться плакати, ти відчуваєш якийсь сум. І я потім ще не знаю, я декілька днів від нього відходила, тому що, ну, типу, враховуючи те, що там головна героїня взагалі має хворобу, і я також маю хворобу, яка рецидивує, тому, типу, Це трошки ще під іншою призмою для мене сприймається, типу, і всі люди мають трошки переосмислити всю цінність життя, мені здається, після якихось подібних фільмів. І тут реально ти трошечки занурюєшся в свої думки і розумієш, що тут і зараз це найважливіше, і ти ніколи не знаєш, що може бути далі. І люди поряд, і, типу, це все настільки цінно, що ми не цінимо це все, і що ми чомусь цінимо переважно тільки матеріальну якусь частину нашого життя. Якісь машини, гроші, ще якісь покупки, але ми набагато менше чомусь дійсно цінимо просто те, що нас оточує, людей, які нас оточують, себе, якісь моменти. І, коротше, хочеться просто подумати після цього фільму, як завжди, шикарна Флоренс Пью, я обожнюю цю акторку, я обожнюю Ендрю Гарфілда, мені дуже подобається, в яких проєктах знімається Ендрю Гарфілд, мені дуже подобається фільм, де він був Тік-Так Бум, це один з моїх улюблених фільмів, який також доволі таки надихаючий, мотивуючий. У мене після того фільму я заспокоїлась більше в цій гонитві, знаєте, з успішним успіхом, ти трошки сідаєш і думаєш, блін, успіх приходить всім в свій час, і головне просто не здаватися, якщо ти дійсно чогось бажаєш. Не знаю, якось я все більше приймаю якусь стратегію спокійного життя і плавного росту, аніж оцієї постійної гонки за місце під сонцем, типу. Тому оці два фільми, «Тік-так бум» — це не новий фільм, і новий We Live In Time, якщо ви любите такі якісь фільми на подумать, а якщо ви любите ще цих акторів, так як люблю їх я, то обов'язково подивіться, вони прикольні. Також «Дикий робот» мені сподобався, це мультфільм. Блін, реально тупо такий приємний мультик. Я б не сказала, що він прям супер дитячий, тому що там також є про що подумати. І він доволі такий іноді сумний, але він з хеппі-ендом, і я не можу сказати, що він прям супер сумний, бо багато хто казав, що от ми плакали цілий, цілий, цілий фільм. Типу, ні, такого відчуття в мене не було, хоча я дуже сентиментальна, але мультик реально дуже класний, тому що останнім часом я помітила, ну, вибачте, дуже багато відверто тупих мультиків, типу, я бачу в трейлерах і т.д., я думаю, господи, боже, в нашому дитинстві було краще, <laughs> знаєте, типу, така штука. Але «Дикий робот» реально дуже класний мультик, я прям раджу і всім дорослим його переглянути, якщо ви хочете розслабитись і подивитись просто мультик. Тому що в мене буває настільки, я хочу просто лягти і дивитись мультики. Все. Звісно ж, я вам хочу порекомендувати «Кораліну в країні кошмарів». Це мій улюблений мультик, це не новий мультик, але я дуже вам раджу його переглянути, тому що я його дивилась разів 8, і нещодавно Саша його не дивився, і ми з ним подивилися, він дивився його перший раз, він сказав, що він реально прикольний. Перегляньте, якщо ви не дивилися, прям максимально хеллоуінський, як на мене, осінній фільм, ой, мультик. Подивіться, це мій улюблений мультфільм. Perfect. Вийшла вчора пісня Lady Гаги, чи не вчора? Вийшов вчора кліп, на момент, який знімається відео, вийшов кліп Lady Гаги на пісню Disease. Боже, мама повернулась, королева повернулась. Дуже класний кліп. Кліп знімала Таня Муїньо, це українська режисерка, кліпмейкерка. Просто кліп, бомба, кліп шикарний, кліп красивий, Гага там нереальна просто пісня, я її слухаю вже, ну, на повторі непонятно скільки. А от, до речі, The Weeknd зі своєю новою піснею з Анітою, яку так всі чекали, трошечки розчарував, тому що я реально буквально мотаю весь час до його цієї частини, де він там виконує цю пісню, і потім вимикаю, <laughs> тому що, ну, Якось поки не заходить. Можливо, мені треба вкусити трошки і послухати більше, ніж там декілька днів. Вона вийшла буквально щось там теж вчора, позавчора. Я, можливо, поки що не до кінця зрозуміла, треба послухати її більше, але поки що трошки сумно. <laughs> Поки що трошки сумно, тому що трошки не те, чого я як мінімум очікувала. Зрозуміло, що виконання пісні на концертах, воно більш якесь, типу, потужне, ніж це буде в студійному записі, але моя головна претензія не до цього, а просто якось не так, коротше, як я очікувала. Ця пісня звучить для мене. Не знаю, якось так. Мені прямо зараз хочеться нанести цю олійку. Господи, я просто так люблю, що ну, sorry, I can't. Я завжди використовую момент, щоб її юзанути, бо вона чарівна, вона прекрасна, ламель зробила шедевр. І мої сусіди також, я сподіваюся, зараз роблять шедевр, поки вони сверлять собі щось. Що ж, отаке достатньо коротке, але, мені здається, душевне відео вийшло. Поділіться своїми от прям фаворитами, зробіть ось таку свою вижимку улюблених фільмів, мультфільмів, пісень, продуктів доглядових, косметичних. З одягу я хотіла вставити щось, але зрозуміла, що я дуже мало купувала одягу взагалі цієї осені, тому що в мене якісь проблеми в цьому році з осіннім зимовим гардеробом, поки що я купую всякі джинси, всякі кофточки, тому, можливо, я зроблю для вас відеорозбір мого осінньо-зимнього гардеробу, якщо вам це буде цікаво, тому що мені цікаво розширювати рамки свого формату, свого контенту, тому напишіть, чи вам було б цікаво послухати від мене і про одяг, і про те, що я думаю, про це весь ваш мас-маркет, і як я матюкаюся на розмір. Якщо хочете послухати, то вперед, пишіть коментарі. Я сподіваюся, вам сподобався такий формат. Пишіть про свої фаворити в коментарях та не забувайте, що в описі під відео ви знайдете всі лінки на мої соціальні мережі, на матеріальну підтримку цього каналу у вигляді спонсорства. Спонсорством доступні такі плюшки, як стікери, які можете використовувати в Ютубі, ранній доступ до контенту, а для деяких рівнів спонсорства я буду створювати окремий спонсорський ексклюзивний контент. Тому переходьте в опис, там є вся інформація. Не забуваємо про 13parfums та промокод, який у вас буде, а тому не прогавте, якщо хочете спробувати новий аромат. І до скорої всім зустрічі! Бувайте! Побачимось вже в наступному відео!